Бути жінкою-мироносицею. Вона переживає найстрашніший страх в світі. Страх від присутності впритул перед тобою Бога, який долає смерть. Світ так збудований, що в ньому панує смерть. Абсолютно нездоланна. А тут присутність Бога, який це долає. Це найстрашніше переживання. Але вони були гідні тих переживань. Тому не, не померли від цієї присутності Божої. Вони не боялися смерті. Це дуже суттєво. Легко не боятися власної смерті. Надзвичайно важко не боятися смерті близьких людей тобі, найрідніших, найкращих в світі. Надзвичайно страшно зустрітися із смертю найближчої людини. Але вони оцей страх, ми бачимо, подолали. Стоячи біля Христа, бачачи, як Він конає, покладаючи в гріб і йдучи помазати його тіло миром. Нам треба так не боятися смерті в наш час. Ні власної, ні іншої людини. Нам треба не боятися зустріти смерть. Якщо не будемо боятися, ми подолаємо її. І Бог явить нам подолання смерті. І пам'ятаємо слова апостола Павла. Якщо Христос не помер і не воскрес, віра наша марна. Амінь.